Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в славному рідному місті Суми. Тема сьогоднішнього відео – це вибір ґрунту для посіва насіння на розсаду. Як це я роблю? Які фактори враховую? Я хочу показати вам на власному досвіді, тому, кому буде цікаве моє відео, а скоріше за все це будуть огородники-початківці. Дослухайте моє відео, кому сподобається, ставте вподобайки. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Отже, починаємо.
Які фактори потрібно враховувати, коли ви підбиратимете ґрунт для посіву насіння на розсаду? Перш за все, це легкість ґрунту. Розсада любить дихати, тому ґрунт має бути пухким, щоб корінці могли вільно розвиватися. І до цього до ґрунту часто додають торф, пісок або вермикуліт. Це робить ґрунт легким і не дає застоюватись в воді. Бо колись якийсь сезон був, я купила вже готову суміш і посіяла насіння на розсаду. Так це був якийсь жах. Потім мені прийшлося все пересівати, тому що вода стояла, зовсім не просачувалася. Це були сплошне якесь каміння і нічого гарного не вийшло, я все пересівала, купляла нову, нову суміш. Далі, що потрібно враховувати, ґрунт має бути смачним для ваших рослинок. У ньому повинні бути основні поживні речовини – це азот, фосфор і калій. Також можна додати органіку, наприклад, перегній. Але тут потрібно не переборщити, щоб не, не спалити вашу молоду розсадку і щоб вона потім не почала дуже сильно е, жирувати. Далі потрібно враховувати рівень кислотності ґрунту. Для більшості рослин підходить ґрунт із нейтральною або слабкою кислотністю пе аш шість сім. Якщо ґрунт кислий, він може уповільнити розвиток і ріст рослинок. І для того, щоб знати, який у вас ґрунт, якщо ви будете самі робити, то продаються такі тестові смужки, і за допомогою них ви будете знати, який у вас ґрунт. У мене буде відео, я хочу показати, як це робити, тому слідкуйте, коли вийде, якщо буде комусь цікаво, подивитись. Далі, що потрібно враховувати? Чистота і безпека ґрунту. Важливо, щоб у ґрунті не було шкідників, грибків і насіння різних бур'янів. Тому, якщо це земля з городу, то потрібно обов'язково її обробити або прогріти в духовці приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі вісімдесят-сто градусів, або пролити окропом. І потім обов'язково обробити ще е, розчином фітоспорину, про який я майже в кожному відео розповідаю.
Друзі, як я готовлю суміш для посіву насіння під розсаду? Що я роблю? Я купляю більш дешеву суміш, е, якусь пакет, ну, наприклад, чи «Щедра земля», чи «Флорин», чи зараз дуже багато інших різних. Е, і купляю коштовнішу торфяну суміш, яка, от бачите, як відрізняється, вона така, колір такий коричневий, така легкенька, пухка. Ну, вона значно дорожче коштує, але, друзі, тут уже на розсаді, як є можливість, то купіть пакет гарної торфяної суміші і більш дешевшу, якщо хочете використати мій досвід. І потім, бачите, тут уже агроперліт є у дешевшій суміші, тут немає нічого, тут тільки верховий торф. Що я роблю? Приблизно один до одного кількість такої і такої. І потім я обов'язково додаю вермикуліту. Хоч тут і є агроперліт, але я вермикуліт додаю обов'язково. Бачите, от приблизно от жменю таку насипали, отак от перемісили його добренько, чи в якомусь тазку, чи що. Що я додаю вермикуліт, він покращує дуже ґрунт, потім зайву вологу вбирає, сприяє він дуже гарно на здоровий розвиток корінчиків, які потім дуже потрібні розсаді вашій. І також він ще затримує корисні елементи і поступово потім їх віддає рослинкам. І також він може е, стимулювати, стабілізувати кислотність ґрунту, P H. Тому я обов'язково вермикуліт додаю. Пакетик я купляю і мені на, на добавку його достатньо. Таке, бачите, виходить. Тут дешевшенький і оцей торфяний гарний такий. І буде дуже добра у вас потім розсада. Буде добре і впитуватись волога, і тут нема ніяких ні камінців, нічого. В таку суміш я буду сіяти і перець, і баклажанчики, і потім помідори. Тому, друзі, кому моя сподобалась порада, хто хоче, скористайтеся нею, хто дивився моє відео, ставте вподобайки. До побачення!